Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Дивіться сьогодні у випуску. У Кременчуці відсутня вакцина проти сказу. Ремонт дороги по вулиці Лесі Українки мають завершити вже до 1 вересня. Та новини спортивні. Залишайтеся з нами. Про вакцину для щеплень та якість води у річках, роботу комунальників та стихійну торгівлю йшла мова на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі. Про що попереджають кременчужан у наступному матеріалі.
Минулого тижня санлікарі зафіксували погіршення якості води у Кременчуці на центральному пляжі, на пляжі у парку воїнів-інтернаціоналістів та у річці Псел поблизу літніх оздоровчих таборів.
Перевищення становить від 7 до 10 разів проти допустимих показників вмісту лактозопозитивних форм кишечної палички, за якими оцінюється якість води. Нами повідомлено про це власників таборів і дані рекомендації щодо обмеження водокористування в рекреаційних зонах.
Це питання зараз дуже актуальне. Будь ласка, продовжуйте цю роботу, інформуйте нашу прес-службу і засоби масової інформації, щоб кременчужани знали про ті небезпеки, які можуть їх підстерігати під час купання або споживання неочищеної, некипяченої води.
Попереджують кременчужан і про небезпеку купівлі продуктів харчування на стихійних ринках. Поліція складає протоколи на осіб, які реалізують м'ясні та молочні продукти у невстановлених місцях та ще й без дозвільних документів.
Протокол патрульною поліцією на особу, яка не дослухалась до наших пропозицій, з автомобіля, який не мав ні холодильного обладнання, ніяких документів, здійснювалася реалізація молока. На вихідні дні ганяли за одною молочницею. Ми розуміємо, чому це відбувається. Значить, продукція сумнівна. Вона не хоче йти на ринок, тому що там необхідно робити аналіз.
Давайте дійсно пробувати, щоб люди поверталися на ринки. На ринки є фітосанітарний контроль, на ринки є якась адміністрація, є прибирання, є, скажімо, облаштовані місця для торгівлі. І я прошу вас проводити роз'яснювальну роботу, перш за все з людьми. Якщо зрозуміють наші продавці, що можна торгувати на ринку, і це не гірше, ніж торгувати з асфальту, то вони самі перейдуть на ці облаштовані місця.
У п'ятницю отримали чергову партію вакцини «Пентаксим» проти коклюшу, дифтерії та правцю. Всього 300 доз. Її розподілили між дитячими поліклініками по 100 доз. А ось з антирабічною вакциною проти сказу ситуація катастрофічна. Її у Кременчуці немає навіть у приватних клініках. Тоді як кількість людей, укушених тваринами, чимала. Від початку року 183 дорослих та 63 дитини.
Це великі цифри. Звичайно, не всі потребують Щеплення цією вакциною, але близько третини таких пацієнтів потребують антирабічного щеплення. На початку року, перші 2 місяці, ми працювали ще з залишками, які у нас були з 2015 року. Потім антирабічна вакцина закінчилась і загалом не тільки по нашому регіону, а й по Україні. В цьому році її не ввозили.
На виконання рішення виконкому щодо обмеження руху вантажних автомобілів через місто при підвищенні повітря понад плюс 28 працівники ШРБУ встановили інформаційні щити з попередженням для водіїв фур на всіх в'їздах до Кременчука.
Дніпро знову позеленішав. Останніми днями вода у річці стрімко позеленішала, а риба почала помирати. Що ж це спричинило та які наслідки від позеленіння слід очікувати кременчужанам, дізнавався наш Антон Воробйов.
На минулому тижні дослідження спеціалістів показали, що вода у Дніпрі не відповідає вимогам по мікробіологічним показникам, тому кременчужан застерегли: купатися у річці поки що не варто. Але крім цього, місто спіткає ще одне лихо – цвітіння Дніпра. Ця проблема не вперше у нашому місті. Кременчужани діляться, що річка стає зеленою щоліта вже протягом багатьох років.
Лет 25, наверное, ну, 30, ну, даже больше. Ну, вот после того, а так кристальная чистая вода была. А я еще помню, что приходил сюда, и мы не носили, не было питной воды. Пили мы с этого Днепра, и никто не болел, никаких инфекций не было.
Позеленіння води негативно відображається і на мешканцях Дніпра. Внаслідок забруднення води вони масово гинуть. Це підтверджують і місцеві рибалки.
Лежит мертвая рыба, ну валяется она здесь по берегу. А откуда, из-за чего, мы же причины не знаем здесь. Это же надо экологи заниматься этими вопросами, а мы-то откуда?
А много мертвой рыбы в Дніпрі?
Ну, конечно, много. По берегу бывает, что и малек лезет, и он, смотрите, ракушка дохлая вся, он повылазила.
Ми вирішили дізнатися, що ж спричинило таке лихо. Відповідь на це питання нам дав доктор біологічних наук Володимир Никифоров. Він стверджує, що виною тому масове поширення водоростей у Дніпрі.
В результате вымывания питательных веществ, содержащих азот, фосфор и калий, происходит массовое развитие водорослей, сине-зеленых водорослей.
Синьо-зелені водорості є надзвичайно токсичними. Наразі науці відомо більше 20 видів токсинів, які виробляють ці водорості. І для риби вони є смертельними.
Мы видим по береговой линии трупики и рыбы, и моллюсков.
А для людей?
Для людей они при наружном контакте абсолютно безвредны.
Однак, якщо ви купаєтесь, необхідно уникати потрапляння такої води до рота. Це може спричинити отруєння організму.
Может быть тошнота, Понос, рвота, то есть это вполне объяснимо, но не летальный.
Отже, панікувати не варто. Як тільки спека залише Кременчук, вода у Дніпрі знову прийде до ладу.
Задля комфорту та безпеки під час ремонту автомагістралі на Молодіжному на проспекті Лесі Українки перенесли тролейбусну контактну лінію. Тимчасово обмежений рух автотранспорту від вулиці Керченської до вулиці Козацької в напрямку центру міста.
Нагадаємо, на Молодіжному триває капітальний ремонт ділянки дороги по проспекту Лесі Українки від вулиці Керченської до вулиці Козацької. Наразі тут працює максимальна кількість дорожньої спецтехніки та працівників шляхового ремонтно-будівельного управління. Одночасно здійснюють роботи зі зняття великою фрезою старого асфальтового покриття, влаштування зливових колодязів на одній ділянці, на іншій вже асфальтують. Комунальники працюють у посиленому режимі навіть у вихідні дні. Щоб якомога швидше виконати ремонт проїжджої частини. Від сьогодні і до 8 серпня тимчасово обмежено рух автотранспорту від зупинки вулиця Керченська до зупинки Козацька. Маршрут транспорту здійснюється по одній стороні, через що перенесли тролейбусні контактні лінії. Переніс здійснили на вихідних, повідомив мер на нараді.
Щоб комфортно було кременчужанам їздити на Молодіжний, працюють і по суботам, працюють і в нічний час. Машини, які переставляли лінію, вони з заправки виїхали десь о 7-о 8 годині вечора в суботу, для того, щоб комфортно людям було проїхати на Молодіжний. Поїхали і почали вночі переставляти контактні дроти.
Шляховики-ремонтники підтверджують, завдяки тому працювати безпечніше і комфортніше.
Конечно, тяжело работать, когда троллейбусная линия идет по нашей полосе. Вот. Вчера перенесли ночью, на выходных, естественно. Вот. Теперь намного лучше работать. Оживленный транспорт перешел весь на одну сторону, и нам проще работать, и людям хорошо. Более спокойная обстановка, работаем. И погодные условия создаются благоприятно.
Після завершення ремонту однієї сторони в такий же спосіб ремонтуватимуть другу половину проїжджої частини.
Літнє сонце може бути безжальним. Якщо влітку ви проводите багато часу на пекучому сонці, наступний матеріал буде саме для вас. Наші журналісти дізнавалися основні правила безпеки при тепловому ударі.
До Кременчука повертається спека. Цей тиждень обіцяє бути надзвичайно жарким, тому Кременчуцькі новини вирішили дізнатися, як можна уникнути теплового удару та яку допомогу потрібно надавати людині, яка його зазнала. Лікарі радять, у спеку по можливості потрібно уникати сонячних променів.
Желательно, конечно, в этот период где-то с 10 часов утра и до 16 часов находиться дома. В этот период, если кому необходимо побывать на солнце, то обязательно иметь головной убор.
При себе обязательно иметь минеральную воду, желательно без газа.
Тепловий удар виникає в результаті сильного перегріву організму, коли прискорюються процеси теплоутворення з одночасним зниженням або уповільненням тепловіддачі в організмі. Тепловий удар може відбутися не тільки на пляжі в жарку погоду, але й в лазні чи сауні, при роботі в жарких цехах, в дорожній пробці. Його основні симптоми – підвищення температури тіла, почервоніння тіла, прискорене дихання, втрата свідомості, судоми, головний біль. В разі появи таких симптомів потерпілому необхідно негайно надавати першу допомогу.
Необходимо в первую очередь его переместить в тень, освободить ему стесняющую одежду. Лучше всего на голову приложить мокрое полотенце, обтереть его мокрым полотенцем. Если человек потерял сознание, то необходимо поднести к носу нашатырный спирт на ваточке и обязательно вызвать скорую помощь, отправить его в стационарное отделение.
Отже, в більш ніж 30-градусну спеку найкращим захистом від сонячних чи теплових ударів буде якнайменше знаходитись на сонці. А якщо ви полюбляєте засмагати на пляжі, обирайте час з 8 ранку до 10 ранку і з 16 до 19 години.
Солодко жити не заборониш. 11 липня у світі відзначається Міжнародний день шоколаду. Сьогодні Кременчуцькі новини розкажуть про історію шоколаду та його види.
Ароматний шоколад викликає у багатьох з нас ностальгію про дитинство і мрії про далекі екзотичні країни, де ростуть основні складові цієї кондитерської вишуканості. Відкриття шоколаду якимось дуже талановитим кухарем в давнину можна вважати одним з кращих і найсмачніших винаходів людства. Вважається, що цей чарівний продукт з какао-бобів придумали представники древньої цивілізації ольмеків. Плем'я майя пішло далі і повсюдно використовувало його як ритуальний напій при культових служіннях, так як шоколад вважався обраною їжею для богів. Проте саме французи стали новаторами в створенні різних рецептів і справжніх шедеврів з ароматного коричневого шоколаду. Кондитери Швейцарії пізніше додали в нього какао-масло, а від цього він став ще смачнішим і привабливішим. Про популярність цього смачного продукту свідчить такий факт, що в світі вживається приблизно 600 тисяч тонн шоколаду, на який із задоволенням витрачається майже 20 мільярдів доларів. Не дивно, що саме ця насолода користується настільки величезним попитом, адже вона асоціюється зі справжнім гастрономічним задоволенням, має здатність знімати стрес і активізувати мозкову діяльність. Сучасною наукою доведено, що в шоколаді є елементи, які сприяють відпочинку і психологічному відновленню. Якщо щодня вживати шоколад або какао, то в старості у вас не буде проблем з пам'яттю. Також існує багато видів шоколаду. Серед них найпопулярніший – це чорний шоколад, він є основою всіх інших видів. У його складі немає нічого зайвого, тільки терті і обсмажені какао-боби, какао-масло і цукрова пудра, молочний шоколад, який містить молоко та сухі вершки, та білий шоколад, у якому відсутні какао-боби. Він являє собою суміш з какао-масла, ваніліну та сухого молока, в який додаються різні смакові добавки. Причому темні сорти шоколаду стимулюють викид ендорфінів, гормонів щастя, які впливають на центр задоволення, покращують настрій і підтримують тонус організму. А саме 11 липня приголомшливе свято, адже цей день відомий як Всесвітній день шоколаду. Така подія зазвичай відзначається розкриттям чергової шоколадки, яка тане в роті, і безсумнівно налаштовує на надзвичайно романтичний лад.
До речі, у кінці вересня в нашому місті відбудеться фестиваль солодощів. На ньому кременчужани спробують більше 200 видів цукерок та тістечок від місцевих підприємців. Тож, якщо ви є підприємцем і бажаєте долучитися до солодкої історії Кременчука, потрібно заповнити відповідну анкету, посилання на яку ви бачите на екрані, до 1 серпня 2016 року. Заповнену анкету надішліть на електронну пошту. А всіх кременчужан запрошуємо відвідати солодкий фестиваль, який відбудеться 24-25 вересня на площі Перемоги. Зробимо разом кременчуцьке життя солодшим.
Кременчуцький «Кремінь» продовжує готуватися до матчів регулярного чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Днями підопічні Сергія Ященка на власному полі зустрілися у товариському матчі. Наші земляки перемогли з рахунком 2-1, але керманич кременчужан назвав цей поєдинок грою невикористаних можливостей. Докладніше про новини клубу у наступному сюжеті.
Нагадаємо, що кременчужани зіграли вже три контрольних поєдинки. Перші два проти дублерів Олександрії та Полтавської Ворскли наші земляки звели у нічию з однаковим рахунком 1-1. А ось останні проти дубля Кіровоградської Зірки виграли 2-1. Причому мали здобувати більш переконливу перемогу, та забракло чи то майстерності, чи то холоднокровності на завершальній стадії атак. Відкрили рахунок господарі на 25-й хвилині після розіграшу кутового. Відзначився один із гравців, які перебувають на перегляді у нашій команді. Другий м'яч у ворота Зірки кременчужани забили, реалізовуючи 11-метровий. Це майстерно зробив капітан Кременя Ігор Тимченко на 35-й хвилині першого тайму. Здавалося, що до перерви рахунок вже не має змінитися, але гол красень зі штрафного таки влетів у ворота Віталія Онопка. Навряд чи наш голкіпер мав шанси зреагувати на цей удар. Шкіряна куля влучила у самісіньку дев'ятку. У другому таймі на футбольному майданчику була лише одна команда «Кремінь». Моментів, що створили підопічні Сергія Ященка поблизу воріт суперників, було просто не злічити. Лише Дмитро Тертишний мав їх зо 5. Регулярно отримував нагоди відзначитися і Ігор Тимченко. Та інші гравці Кременя раз у раз втрачали шанси збільшити рахунок. Тож поєдинок так і закінчився 2-1. Наступний контрольний двобій у штабі нашої команди планують провести 15 липня у Полтаві проти ФК Суми. А 18-19 липня запланована гра з Олександрією. Напередодні Кремінь дізнався суперника у Кубку України. Ним стане одеський Реал Фарма. Також планувалося провести жеребкування календаря чемпіонату України у першій та другій лігах. Але у зв'язку з тим, що рішення щодо видачі атестату на право участі у змаганнях другої ліги футбольним клубом «Суднобудівник Миколаїв» та «Тепловик Івано-Франківськ» не ухвалено, а також враховуючи заяву ФК «Барса» про неможливість участі у змаганнях, жеребкування календаря чемпіонату не проводилося.
На сьогодні в мене вся інформація. Дякую, що були з нами. Вдалого вам дня та лише добрих новин. Зустрінемось.